Один із командно-спостережних пунктів Луганського прикордонного загону. Тут координують оборону окремих ділянок Донецької області, а в одній з кімнат – комп'ютерний тренажер для пілотів розвідувальних дронів.
Є багато видів. Моя основна задача зараз – це я визначив цілі. Це броньована техніка типу Б М П три і Ер Ес Зе О. На підльоті до цих цілей я виявив, що в лісі працює РЕБ.
У тренувальній кімнаті пілоти відпрацьовують польоти, розвідку та коригування артилерійського вогню.
На тренажері можна постійно підтримувати навички, працювати, відпрацьовувати. У нас пілоту не, не дозволяється більше двох місяців перерви без е, тренажера. Якщо більше двох місяців, треба перекваліфікацію робити.
Симулятор імітує справжню ситуацію на фронті. Пілот управляє дроном типу «Мавік», а програма створює ворожі перешкоди, піхоту та техніку.
Майже все. Тобто вплоть до того, що можна відпрацьовувати постріли. Ну, цим я не займаюся, я тільки коригую. Ну, да, ми збираємося групою, у нас три чоловіка. Я особисто займаюся на моніторі і даю стрім. Друга людина з планшетом відпрацьовує постріли, які я бачу в себе на моніторі і вже коригую вогонь.
Програму для тренування прикордонники почали використовувати цього року. Вона, каже боєць, дозволяє економити безпілотники.
Пару дронів на позицію, ніж додаткову програму. Дуже-дуже швидко міняються реби. Ми стараємося підстраюватися, щось робити. Е, но технології не стоять на місці і нам важкувато. Буває таке, що за день можна втратити до десяти бортів. На позиціях зараз складніше, бо позиція для пілота Мавіка дуже близько до передової. У нас більшість втрат бортів із-за того, що відбувається обстріл позиції, у нас просто втрачається зв'язок, ми не можемо повернути дрон.
Минулого місяця, каже Вінниця, на симуляторі вже пройшов підготовку один курс бійців. Нині вони виконують бойові завдання на передовій. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.